Доброго дня, шановна громада. Цей скорботний день я би хотів згадати ті двадцять третій, тридцять перший, тридцять третій, сорок шостий рік. Знаєте, коли нам кажуть, що незалежність Україна отримала як даність, як подарунок, це є неправда. Тому що це була боротьба за волю. Люди боролись і опирались. І тільки такими нелюдськими методами ставили нашу націю на коліна. І ми мусимо про це пам'ятати. І ми будемо вільними. Ми виборемо свою незалежність. Тільки для того, щоб ніде і ніколи наш народ більше так не страждав.
Я думаю, є дві речі, які повинні нас єднати, ну, скажімо так, по суті, це радість і сум. Коли людина справді має в серці щиру вдячність Богові, радіє, то вона хоче до цього залучити тих, хто оточує. І сум теж повинен бути таким чинником, який всіх єднає. Я сподіваюся, що в цих важких випробуваннях, які ми перебуваємо нині, і не лише співчуваємо, а і по можливості намагаємося єднати всіх, Ми успішно подолаємо, вийдемо переможцями. Я сподіваюся, що ми за своїм походженням назвою будемо показувати приклад не лише Київській області, всій Україні, як треба пам'ятати і прощати, як треба дискутувати, але знаходити спільну мову. Спаси Господи, благословення Господнє на всіх вас.
Ми не забуваємо ніколи і ніщо. Ми пам'ятаємо. І ці жертви політичних репресій, голодоморів, яких ми сьогодні, за яких ми сьогодні молимось, взивають до нас, взивають до неповторення того, що стається. Вони мученики. Вони заступаються сьогодні перед нас, перед нашим Господом і хочуть, щоб ми їх пам'ятали. А в чому наша пам'ять, крім молитви, яку ми сьогодні внесемо, теж може проявитися? Це для кожного з нас сьогодні, в цей день, поставити свічу пам'яті.